Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Оленка. Оленка, ми тебе запрошуємо на чаювання. Діти, а для чаювання нам потрібен чайний сервіз. Давайте розглянемо, який чайний сервіз буває, щоб запросити нашу Оленку на чаювання. Діти, давайте розглянемо, що це? Так, чашка. Для чого потрібна чашка? Так, для того, щоб з неї пити. Що можна пити з чашки? Чай, сік, воду, молоко. Так, а що це? Блюдце. Для чого нам потрібне блюдце? Блюдце можна використовувати, щоб ставити на нього чашку. Можна ще покласти тістечко на блюдце, ягоди, фрукти. Так, діти, а що це? Чайна ложка. Навіщо нам потрібна чайна ложка? Так, класти та розмішувати цукор або їсти тістечка. А що це? Так, чайник. Для чого нам потрібен чайник? Взагалі чайник потрібен, щоб кип'ятити воду, але ще є маленький чайник, щоб ми там заварювали чай. Так, дітки, зараз ми дізналися, який буває чайний сервіз. Давайте ми зараз підготуємо стіл до чаювання, щоб запросити нашу Оленку. Так, діти, у нас є стіл, який гарно прикрашений скатертиною. На стіл спочатку ставимо чашку з блюдцем, потім чайну ложку та чайник. Ось так гарно ми підготували стіл до чаювання і запрошуємо нашу Оленку до чаювання. А зараз я вас запрошую на чаювання разом з батьками. Тепер ви знаєте, який буває чайний сервіз, та допоможете матусі накрити стіл. До побачення!